Знищення двох гарматних тягачів разом із гарматою та боєкомплектом в районі Єлизаветівки на Добропільському напрямку – ще один яскравий епізод точності та майстерності українських операторів безпілотників. На кадрах розвідки видно, як перший російський тягач із причепленою гарматою повільно рухається польовою дорогою, прямуючи в напрямку своїх позицій. Водій та обслуга явно не очікували, що за ними уважно спостерігають українські очі з неба. Щойно техніка заїжджає на вогневу позицію, оператори F P V-дронів беруть її в приціл. Через кілька секунд – удар. Потужний вибух накриває тягач і гармату. Удар настільки точний, що російські артилеристи навіть не встигають сховатися. Усе навколо спалахує, здіймається густий дим і лунають детонації боєприпасів. Українська розвідка продовжує стеження і вже за короткий час фіксує рух ще одного тягача. Цей завантажений під саму зав'язку боєкомплектом до причепу з гарматою. Ймовірно, рашисти поспішали доправити снаряди, не усвідомлюючи, що перша гармата вже знищена. Колона рухається тією ж дорогою і повторює долю попередньої. F P V-дрон швидко виходить на ціль, наближається просто в бік кабіни і за мить точне влучання. Вибух настільки потужний, що від Урала залишаються лише розпечені уламки. В небо злітає вогняний стовп, снаряди детонують один за одним, створюючи справжній феєрверк на полі бою. Гармату розриває на частини, земля навколо всіяна уламками і вирвами. На відео видно, як українські розвідники продовжують спостерігати, фіксуючи наслідки знищення. Жодних ознак живих окупантів не видно, лише дим, пожежа та вибухи боєкомплекту. Ця робота вкотре демонструє, наскільки ефективно діють українські дрони. Швидко, точно і невідворотно. Ворожі артилерійські позиції, навіть ті, що намагаються маскуватися або переміщуватись, не рятує ні відстань, ні техніка. Кожна спроба росіян підвести боєприпаси або розгорнути артилерію дедалі частіше завершується палаючими уламками.